Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру, яка корисна також, так, тому що там вивчаються цифри. На екрані будуть з'являтись картинки, і на картинках намальована ручка з пальчиками. Можна порахувати, скільки пальчиків на тій ручці, а можна просто послухати віршик, який я вам зачитаю.
З хитрим носиком сестричка йде в нас зразу одиничка, вірно, молодці. Ця цифра хвостик піднімає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Правильно, то двійка, молодці. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Вірно, це цифра три, молодці. Гордовита, ніби зірка, ви вгадали, це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Ось така вона горда четвірка. Ось ця цифра жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два раз обернеться. Яка це цифра? П'ять, правильно. Її уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. Шість, правильно, молодці. Дуже схожа на косу, та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай йде траву косити. Яка це цифра? Сім, правильно, молодці. Два кружечки поряд стали, що за дивні окуляри? У маляток запитали, це ми вісім написали. Ось така вона цифра вісім. Якщо її розвернути, то вийдуть окуляри. Шістку вмить переверни, вниз хвостом і розкажи. Нову цифру як назвати? Можеш зразу відгадати? Правильно, то дев'ять цифра. Руки вгору підійми, пальці швидко полічи. Зліва п'ять і справа п'ять. Скільки разом я сказати? Правильно, буде десять.